Багаторічний досвід педагогів закладу у теперішніх умовах є необхідним. За статистикою, у Житомирській області близько чотирьох тисяч дітей дошкільного віку, котрі мають важкі системні порушення мовлення, потребують реабілітації.
Центр наш буде працювати, дітки можуть бути з двох років, і коли робота починається раніше, чим дитина менша, і в комплексі, коли працюють всі спеціалісти, і логопед, і дефектолог, якщо потрібен, психолог, і вихователь досвідчений, ну і батьки, звичайно, тепер будуть допомагати, то вада до школи будемо намагатися виправити.
Набір до навчально-реабілітаційного центру здійснюється за висновками медичної комісії та направленням обласного управління освіти. У закладі працюватимуть три структурні підрозділи – дошкільне відділення, початкова школа та реабілітаційне відділення, де зможуть отримувати допомогу діти, котрі проживають із батьками. Класи оснащені новим навчальним приладдям та ортопедичними меблями.
Велику підтримку нам надає Житомирська обласна рада, управління освіти, та дуже багато допомагають люди, які мають добрі і чуйні, чуйні серця. Велику допомогу нам надав радник президента Микола Іванович Дем'янко та куратор Західного регіону Максим Шкіль. Вони допомогли нам обладнати шкільні е, класи, придбати парти. А саме головне, вони допомогли нам вирішувати багато організаційних питань, від якого залежить діяльність нашого закладу.
Першокласники навчально-реабілітаційного центру, нещодавні вихованці підготовчої групи дитячого будинку, відкривали нові класи разом із старшими друзями, активістами молодіжної громадської організації «Молоді регіони». Свято приурочили до Дня Незалежності України.
Кохаю край свій золотий, квітучу Україну, як хочу я, аби зрости вітчизни гідним сином.
Зустріч продовжилася на ігровому майданчику, де всі разом малювали героїв улюблених мультиків та пускали мильні бульбашки. Активісти молодих регіонів відзначають успіхи своїх маленьких друзів.
Кожного разу вони показують свої нові знання, свої нові досягнення. Скільки бачимо дітей вже за чотири роки, діти, які приходять вперше в дитячий будинок, вони майже не говорять. І потім з часом повністю можуть спілкуватися на рівні інших дітей.